Всім, друзі, привіт! Зайшли в якийсь Magnum Opus. Я читаю як Магніум і Опіум. Коротше, давайте... Що це у нас ставочка? Я поняв. Це була п'ятерка і десятка, це вже ні-ні-ні. Ну, чекайте, я подивлюсь просто, чи це п'ятнадцять. В смислі? Ні, це, це шляпа. Нам треба номінал монети один, а це буде п'ятнадцять. Я уверен. Так, так, я акуратно йду. А ну, п'ятерку знімаю. Да, це в нас п'ятерка, це в нас десятка. Ладно, стартуємо. одинадцять сімсот на балансі, Magnum Opus. Перевіримо, що ти за звір такий. Так, ну, не знаю, не знаю. Так, і скільки це нам залетіло? А, вісімдесят гривень залетіло. одинадцять сімсот ми стартанули. Окей, поки нормально. Опять вісімдесят, якщо це так у нас... Да, тупо несеться! Тупо гарненькі ставочки залітають. В плюсику ми вже точно на соточку. Ну, давай. Ну, блін, я в цю гру не залітав. Хорошо, ще дев'яносто заробили. Да, одинадцять вісімсот сорок уже. Так, ну покрутим, повертим, блін. Так, ще вісім, тупо гарні. Дивіться, як тут красиво ці, блін. Дуже-дуже все красиво. Так, це в нас оці, блін, от було б закрити всі фігурки, було б дуже красиво. Ну, тут якщо щось заходить, то тут дивлюся, заходить воно на красивих ставочках. Так, ладно. Найс, сто шістдесят, бемс. Так, у нас вже одинадцять дев'ятсот, давайте ставочку п'ятнадцять покрутимо. Подивимося, чи вийде щось на цій ставочці підняти. Ну, поки прикольно. Останній виграш сто шістдесят, ви що? І це ми зараз крутимо нормальну ставочку п'ятнадцять. Так, окей-доки, давай, давай, давай. Так, сто двадцять дало було. Давай, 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 друже. Так, не знаю, друзі, як вам ця гра, но мені вона плюс-мінус подобається. Правда, потрібно її трішечки пограти, протестити. Так, сто двадцять знову дало. Блін, так, надіявся, що зараз випаде хар... Блін, от щось тут має бути. Чую я нутром. Но надо подождати. Так, коли воно оце каже ам, блін, я всикаюсь. Так. Хорошо. двісті сорок. Ладно, друзі, я її, в принципі, протестив, плюс ми зайшли. Вже точно ще більший плюс.
Е, тому залишу ссылочку. Коротше, ну, двісті гривень ми заробили як болт, можна ще більше, я зараз пограю ще її окремо. Довго відео не хочу писати, ось Magnum Opus, ось, до речі, ось це також класна гра. Оці всі три я її грав, вони дуже непогані, тому можна навіть з цих трьох зайти. Е, гарні там слоти і гарненько заносять. Тому, друзі, від вас лайк, ви бачите, тут не ставиш п'ятнадцять, виграєш шість п'ять, а тут зразу, якщо прокручується, то тут дає тут сто, двісті, тому залишу ссылочку в посиланні десь або в коментах. А від вас лайк і комент, я буду писати щось для вас ще. Всіх обняв.